Буде у нас якесь щось смачненьке. Ну, бісквіт, не бісквіт, не знаю. Якщо вийде скрутити, буде рулет. Якщо ні, поріжемо і буде тортик. Подивимося. Ось таке тісто, такої консистенції. Дечка яких розмірів, то я замірюю, потім скажу. Ось таке от тістечко. Тут цедра трьох апельсин, тому ці крапинки. Спочатку збила яйці з цукром, потім додала олії, взбила, тоді додала вже всі остальні інгредієнти рідкі, сіль, все, об'єднала, взбила, а тоді потрошки додавала борошно, щоб досягнути ось такої консистенції. У мене пішло шістсот сорок грам, але це треба дивитись, тому що одного може борошна піти п'ятсот грам, другого сімсот грам, ну, треба дивитися. Ось така консистенція. Зараз я його легенько порозтягую тут. Воно буде таким невеличким слоєм. Розпушувач додала, з борошном перемішала. Півтора пакетика в мене пішло розпушувач. Цедра апельсина – це для аромату. Хто не любить, можна не додати. Я ще додаю трошки, натираю на терточку імбір, сок його додаю, ванільний цукор. Ну, це вже хто що любить. Все, зараз я порозрівнюю. Ось так, ну, як вийшло, так розрівняла. Не знаю, яке воно буде. Якщо підніметься хорошо, гарно, високо, ну, значить тоді на сегменти наріжу, подивимося. Якщо не дуже буде, получиться, скручу в рулет. Ну, напевно, що не буде. Рулет, я так думаю, що воно гарно підніметься. Колір такий через те, що я ще додала сік апельсину. Одного цедра, сік, тому таке жовтеньке. Тому що яйця в магазині. Все ставлю в духовочку сто вісімдесят градусів. І будемо бачити, за скільки воно там спечеться. Тут десь товщиною воно скільки, ну, сантиметр. Тут небагато. Спікся бісквітик. Не знаю, як його назвати. Коржик, пиріг. Пахне дуже. Дуже-дуже пахне. Що я зараз зроблю? Я візьму зараз так паличкою Зроблю дирочки. У мене є сметани трошки. Візьму сметану з цукром і помащу. Можна якимось варенням, якщо є в когось згущенка, масло вершкове можна збити, масло вершкове з згущенкою помастити. Ні, взагалі просто порізати, ти як печиво їсти. Ось змастила сметанка з цукром. Немає сметанки, взяти молочка з цукром, помастити. Якщо є з чого зробити крем, можна крем, можна хоч заварний. Ну і зараз трошки ще хай вистигне, відріжемо шматочок, подивимося, що то таке вийшло. Ось такий вийшов бісквітик. Можна як пиріг зробити, можна кремом зробити, буде як пірожені якісь, коврижки, бісквітики такі. Мастити чим хочете. Я просто ж кажу, я мастила сметанкою з цукром, можна молочком. Дуже смачно, такі здобні, ситні виходять. Ну, не такі, як вата, а такі ситні. От шматочок до чаю, до кави чи з молочком. Дуже смачно вийшло, дуже-дуже я задоволена, смачно. А це таке теж <laughs> придумала таке тісто зараз, воно після холодильника буде з пупчиками, то буде наступне відео. <laughs> Все експериментуємо, треба не боятися експериментувати. Головне, з гарним настроєм. Всім гарного дня і смачного! Приготуйте! Воно готується дуже простенько, швиденько і дуже смачно. Смачно-смачно! Всім на здоров'я!